Про українські мешканці Луганщини обурені неквапливою антитерористичною операцією влади. Про це в Івано-Франківську заявив активіст Дмитро Снігірьов. Тут він розповів подробиці так званого референдуму, який прийшов в окремих регіонах Донбасу минулої неділі. каже, проголосувати прийшли близько третини місцевого населення. В основному це проросійські громадяни та бюджетники, яких під загрозою звільнення змусили проголосувати чиновники-зрадники. Реально ж певнений Снігірьов майже 70% Луганчан за єдину і неподільну Україну. Іну тим часом непереконливі дії силовиків все більше загострюють ситуацію в регіоні. Не інакше як диявольським планом розумієте, оте розгортання бандитського безпреділу в Луганській області, коли люди вже просто знаєте, вони будуть волати про те, що введіть надзвичайний стан. Нам не потрібен вже президент. Ми хочемо просто нормально жити, спокійно виходити на вулиці. Інакше я не можу зрозуміти. Повільну та малоефективну антитерористичну операцію Снігерів розцінює як слабкість центральної влади, хоча більше схиляється до варіанту умисного створення території хаосу в Україні. Це можна пояснити одним моментом певними, якимось домовленостями домовленості ці, на мій погляд, це зрив президентських виборів. Ніхто не зацікавлений ні як російська сторона, ніяк відповідні певні політичні кола в Україні в нормальній течі політичного процесу і легіментарізації от української влади шляхом обрання нового очільника, нового президента. Наразі ж Дмитро Снігирьов їздить західними областями та шукає притулку для втікачів з Донбасу. Визнає на відміну від кримчан з облаштуванням українців зі сходу наразі є величезні проблеми.